Сполучені Штати Америки готові працювати з G7 для посилення тиску на Росію. Про це повідомила прем'єрка України Юлія Свириденко після зустрічі з міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Сторони також обговорили тиск та інші країни, які спонсорують російські злочини через купівлю російської нафти. Свириденко наголосила, що Росія має втратити будь-які важелі впливу на наших партнерів та канали заробітку грошей для продовження війни проти України. Тож нині готові чіткі пропозиції, як це зробити спільно з міжнародними партнерами. Євгенія Кравчук, народний депутат України, заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пані Євгенія, доброго вам ранку.
Добрий ранок, вітаю.
Отже, президент України Володимир Зеленський визначив головні пріоритети поїздки української делегації до США, до Вашингтону. Це зміцнення нашої протиповітряної оборони, це посилення наших ударних можливостей, зміцнення української енергетики і, звісно, санкції. Дуже болючі санкції для Росії, зокрема санкції Сполучених Штатів Америки, яких так боїться країна-терористка. Загалом, на які практичні рішення за підсумками цього візиту варто очікувати?
Потрібно ще дивитись на зустрічі в Сполучених Штатах в ширшому контексті. По-перше, розуміти, що президент Трамп зараз він таки надихнувся своєю дійсно перемогою геополітичною на Близькому Сході і підписанням мирної угоди між Хамасом і Ізраїлем. І він уже навіть виступаючи в Кнесеті, в парламенті Ізраїлю, згадав, що зараз ми сконцентруємося на Росії. На Росії тут дуже важливо, бо, ну, очевидно, в Вашингтоні вже всім зрозуміло, що саме Росія є проблемою, є причиною, чому немає довгострокового миру, є агресором. Також відбулося засідання в форматі групи «Рамштайн», це міністри оборони країн НАТО, країн-партнерів, і вперше за доволі тривалий час в цьому засіданні взяв участь міністр війни пан Хегсет і генеральний секретар НАТО Рютте заявив, що кількість країн, які готові приєднатися до ініціативи PURL, а ця ініціатива фактично, ну, коли інші країни купують кошти за свої кошти, купують зброю в Сполучених Штатах для України. І там ця цифра країн, які приєднаються до ініціативи, зросла до 17, а стартували там з, по-моєму, 8 чи 9, переважно країн півночі.
Європи. І це також, ну, хороший сигнал, бо і партнери працюють разом, і Сполучені Штати бачать зацікавленість в тому, що американська зброя буде мати постійні контракти, виробники будуть розширяти виробництво, і це робочі місця всередині Сполучених Штатів. Також вже триває реалізація інвестиційної угоди України і Сполучених Штатів щодо рідкісноземельних металів, різного типу мінералів. І, власне, цьому була присвячена зустріч прем'єр-міністра пані Свириденко і міністра фінансів. А в системі Сполучених Штатів саме міністр фінансів якраз відповідає в тому числі за санкції. Тобто є і інтерес контрактів і роботи з Україною, і паралельно Україна не просто щось просить, а щось пропонує. В нас вже партнерські стосунки, і мова йде про санкції. І, звичайно, важливо, що, наприклад, Велика Британія дуже такий суворий пакет санкційний оголосила також паралельно. Тобто це така не просто якісь спорадичні рухи, це, ну, системна робота. Ну і, звичайно, що стосується зустрічі президентів Зеленського і Трампа, то мова йтиме про конкретне посилення, про далекобійну зброю, ну і такі доволі жорсткі сигнали з боку Штатів Росії.
Пані Євгенія, стосовно санкцій, Скотт Бессент, міністр фінансів, він підтвердив готовність Сполучених Штатів Америки працювати з партнерами Великої Сімки для санкційного тиску. От він наголосив, хочу зацитувати, що необхідність європейських союзників посилити тиск не тільки на Росію, а й на будь-яку країну, яка фінансує російську військову машину шляхом закупівлі російської нафти. Протягом останніх місяців Сполучені Штати Америки заявляють про необхідності саме європейських партнерів запровадити і санкції більш потужніші проти Російської Федерації, і вторинні санкції для тих, хто купує російську нафту. Це такий більш дипломатичний прийом, змушуючи Європу діяти більш активніше, чи загалом Вашингтон зменшує свою санкційну ініціативу?
Ну, я би все-таки розділяла питання санкцій щодо Росії і там, не знаю, закликів до Європейського Союзу запровадити тарифні мита на Індію і Китай. Звичайно, що це, ну, набагато менш реалістично, бо ну, давайте розберемося з Росією для початку. Але зрозуміла позиція Трампа щодо Індії і Китаю. Там вже з'явилися сигнали, та й цифри показують, що і Китай не хоче мати повну залежність від Росії, та й Індія Через в тому числі вторинні санкції, через там порти, через, наприклад, санкції тієї самої Великої Британії, куди попала одна з індійських компаній, ну, ці закупівлі вони скорочуються. Але що стосується прямих закупівель в країни-терориста, в Росії, та, в країни-агресора, то тут, ну, безумовно, ми про це говорили іще до 2022 року, що ви фактично фінансуєте воєнну машину. Більше того, зараз уже європейські країни, чітко їхні розвідки бачать, що Росія готується до війни з НАТО, так? Тобто, фактично, купуючи якісь енергоносії в Росії, країни Євросоюзу самі допомагають Росії готуватися до цієї війни з ними ж. Відповідно, Європейський Союз, і Урсула фон дер Ляєн про це сказала, вже готується пришвидшити відмову повну від енергоносіїв, щоб до кінця 2027 року припинити будь-що. І навіть ці винятки, які є для Угорщини, там, для Словаччини, які там досі мають якісь довгострокові контракти, чи там зріджений газ, наприклад, купують. Тому, ну, звичайно, що ми повністю поділяємо стурбованість американських партнерів щодо того, що Європа якнайшвидше має припинити свою залежність від енергоносіїв із Російської Федерації. Але за усіма дослідженнями і оцінки експертів, фінансовий вплив на Російську Федерацію, коли санкції працюють одночасно, так, коли не тільки Європейський Союз запроваджує санкції, але й роблять усі країни Великої Сімки, Велика Британія, Канада, Сполучені Штати як ключовий гравець, бо, ну, фактично банківська система, і SWIFT, і банківські перекази, вони контролюються Сполученими Штатами. Ну, це дуже важливо, бо якщо всі запровадять санкції, то дійсно оця боргова яма для країни-агресора, вона швидше і буде глибшою, та, швидше над ними захлопнеться. І вже ми бачимо, що ключові компанії, там ці всі і «Газпром», і «Роснефть», вони зараз мають там три ключові компанії енергетичні, мають зараз закредитованість на 152 мільярди доларів. Тобто вони в великих боргах, а прибутки від експорту, вони, на щастя, зменшуються з кожним місяцем, в тому числі дуже допомагають оці діпстрайки, атаки на НПЗ з боку України. Тобто це наші такі санкції миттєві, скажімо так.
Пані Кравчук, про Конгрес вас також запитаю. Зустрінеться президент із конгресменами. Які настрої зараз у Конгресі, які теми загалом викликають найбільшу підтримку України, а які, можливо, сумніви?
Ну, там зараз в законодавчій гілці влади доволі специфічна ситуація, тому що досі в Сенаті не розблокований бюджет, і Сполучені Штати зараз живуть в умовах шатдауну. І, очевидно, ще якийсь час це буде відбуватися. Тому я думаю, що якраз законодавці, вони сконцентровані на своїй внутрішній адженді. Але ми бачимо, що двопартійна і двопалатна підтримка, вона зберігається. І я думаю, що якраз республіканська партія, вона дуже слідкує за настроями свого президента, так, президента Трампа, ну, американського президента. І, ну, очевидно, що якщо будуть потрібні якісь рішення від Конгресу, то вони будуть. Але треба віддати належне, що вже в 2024 році Конгрес прийняв репо-акт. Це акт, який фактично дозволяє конфісковувати заморожені активи, там допомагати їм працювати. Так, їх не так багато, російських активів. Вони якраз сконцентровані в Європейському Союзі, і мова йде якраз про цей, ми зараз сподіваємося на рішення наступного тижня по репараційному кредиту, то це має бути рішення Європейського Союзу, безумовно. Ну і є зареєстрований законопроект, який стосується, власне, санкцій, тарифів на ті країни, які купують російську нафту. Очевидно, що він, знаєте, як така, як рушниця, яка десь висить на стіні, і якщо потрібно буде, то цю зброю використають. Ну, поки що використовують такі дипломатичні інші важелі впливу, але цю проблему, так, що Росія має ресурси для продовження війни, абсолютно чітко розуміють в Вашингтоні.
Пані Євгенія, дякую вам за ваші коментарі, за те, що долучилися. Євгенія Кравчук, народний депутат України, заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, була на прямому зв'язку зі студією.
Дякую вам.